Ви сказали, що ви впровадили Е Т Т Н. А мене цікавить Е Т Т Н з поля. Тобто у вас є земельний банк, збирається врожай. От як організована виписка Т Т Н, Е Т Т Н з поля і як вирішується проблема саме наявності інтернету в полі?
Проблема є, так. При перевезенні з поля у внутрішній системі. Це працює з проблемами тими, які ви озвучили. Так, це не завжди є зв'язок.
Дуже багато різних систем, там Мідок, Флайдок, Вчасно та там інші, там у Київстара там своя система.
Так, так.
Може співпрацювати, от, ну, інтегруватися з іншими.
Для е, користування підприємство має зареєструватись в нашій, але це безкоштовно, так? Тобто безкоштовний інтерфейс. При цьому на в себе там, на, під, на підприємстві там облік е, може вестись там чи в будь-якій І Р П-системі, чи чому воно буде інтегруватися з нашою, з нашим клієнтом. Дякую, що сказали, що нашу компанію всі знають, але тим не менш нагадаю, адже загалом було проінвестовано нами в економіку України більше двох цілих трьох десятих мільярдів доларів. Е, тож компанія мала чотири основні фактично види діяльності і має на сьогодні це трейдинг, агровиробництво, логістика і елеваторний напрямок. Частина з наших елеваторів опинилась в окупації, це в першу чергу в Херсонській області, в Запорізькій, в Луганській. Загалом втрати компанії на сьогодні ми оцінюємо більш ніж чотириста мільйонів доларів. Це фактична втрата майна, фактична втрата елеваторів, зерна, яке там зберігалось, техніки. Власне, згадана електронна Т Т Н та управління транспортом, а також електронна черга. І за нашими оцінками, близько десяти тисяч автомобілів в середньому проходили в напрямку Ізмаїлу, це зерновози.
Друзі, далі ми будемо слухати досить цікавий кейс. Це компанія НІБУЛОН. Ну, всі знають, що собою представляє ця компанія. Величезна компанія з різними напрямками діяльності. І дуже цікаво про те, як от НІБУЛОН почав діджиталізуватись, зокрема, впровадження Є Т Т Н в такій великій компанії. До слова запрошується Володимир Славінський, директор з торгівлі НІБУЛОН.
Доброго дня, шановна аудиторія. Радий сьогодні бути присутнім і мати можливість розказати вам трошки про наш досвід. Насправді, не тільки про Е Т Т Н, адже процеси цифровізації в компанії сьогодні охоплюють набагато більші масштаби. Тож, коротко, хоча дякую, що сказали, що нашу компанію всі знають, але тим не менш нагадаю ключові моменти, якою була компанія до початку повномасштабного вторгнення.
Дійсно, це був лідер з експорту, лідер з логістики, напевно, та інвестицій в інфраструктуру, адже загалом було переінвестовано нами в економіку України більше двох цілих трьох десятих мільярдів доларів. Основне, основний обсяг інвестицій приходився на зернові склади, систему елеваторів, річкових та наземних, а також реконструкцію власного суднобудівного заводу та будівництво флоту з більш ніж ста плавзасобів, барж, буксирів, плавучих кранів. Тож компанія мала чотири основні фактично види діяльності і має на сьогодні: це трейдинг, агровиробництво, логістика і елеваторний напрямок. Що сталося після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Частина з наших елеваторів опинилась в окупації, це в першу чергу в Херсонській області, в Запорізькій, в Луганській. Також більш ніж двадцять тисяч гектарів було і є окуповано на сьогодні в Луганській області, частина близько п'яти тисяч гектарів з нашого земельного банку в Харківській області та Миколаївській на сьогодні є деокупованими, але дуже важко повертаються в обіг через необхідність розмінування та постійні загрози безпеці людей, які там працюють, через близькість фронту. Загалом також всі чудово розуміємо, що є заблокована річка Дніпро, неможливе судноплавство, не зрозуміло, коли відновиться, тому що необхідно відновлювати і реалізовувати масштабний проект з реконструкції Каховської ГЕС, відновлювати роботу системи шлюзів і рівень води в Дніпрі піднімати. Тому весь флот річковий на сьогодні заблоковано в Миколаєві. Можливості навігації по Дніпру нема, що суттєво обмежує потенціал нашої компанії по перевезенням ефективним, які б давали можливість чудову в нинішні складні часи здешевити логістику, власне, і забезпечити приток додаткових коштів до виробника. Загалом втрати компанії на сьогодні ми оцінюємо більш ніж чотириста мільйонів доларів. Це фактична втрата майна, фактична втрата елеваторів, зерна, яке там зберігалось, техніки, руйнування на тих об'єктах, які знаходяться на підконтрольній території. Але компанія не зупиняється, компанія продовжує свою роботу, визначені е, пріоритетні напрямки, до, до яких ми докладаємо зусилля. Один із них, один з основних – це, власне, цифровізація, модернізація та підвищення ефективності як виробничих процесів, так і системи управління підприємством. Сьогодні ми е, зупинимося більш детально, е, тут трошки детальніше про е, ті проекти в ай ті-сфері, які ми реалізовуємо для досягнення тих цілей, які я тільки що озвучив. Один із основних, власне, в торгівлі, один із основних загалом – це розвиток особистого кабінету фермера. Поки що це достатньо загальна назва, це не фінальна назва продукту, який ми збираємось зробити. Розкажу, що це, так?
За концепцією ми хочемо створити повноцінну цифрову екосистему, в якій будемо комунікувати з своїм постачальником, з агровиробником повністю, так, виключно там хочемо це робити. Чому так? Тому що робота з безпосереднім виробником аграрної продукції завжди була стратегічним пріоритетом для нас. До повномасштабного вторгнення нашими партнерами було більш ніж чотири тисячі двісті сільгоспгосподарств по всій Україні. На сьогодні це близько дві тисячі вісімсот. Ну, я думаю, до кінця маркетингового року перетнемо позначку в три тисячі господарств. Кількість скоротилась, очевидно, через окупацію в першу чергу, тому що Херсонська, Запорізька, Луганська області – це були регіони з потужним агровиробництвом, з великою кількістю, власне, господарств приватних, які там оперували. Тому на сьогодні, звичайно, база постачальників дещо менша. І відносини з цими людьми ще до війни, з цими підприємствами, ми планували переводити поступово в цифрову площину, тому що вона є більш ефективною, вона є більш швидкою, вона знижує транзакційні витрати для всіх учасників процесу і забезпечує високий рівень безпеки обміну інформацією. На сьогодні концепція дещо змінилась, кінцева ціль залишається тією, але ми почали її впроваджувати, ми почали її реалізовувати поетапно. Ми поділили це, скажімо так, додаток, так, тому що основна форма, в якій мав був бути реалізований цей проект, це був мобільний додаток. Цей додаток на сьогодні поділений на складові частини, на сегменти, і реалізовуються вони паралельно за допомогою різних шляхів і різних інструментів. Основний з них – це електронний документообіг, який ми змогли запустити в поточному сезоні. Ми прийняли рішення про його впровадження фактично вже в червні місяці, і першого серпня почали запускати перші блоки. Загалом, вважаю, це дуже успішний кейс, тому що був реалізований в короткі строки, показує чудову ефективність, адже вже станом на зараз дев'яносто вісім відсотків наших постачальників перейшли на роботу виключно через електронний документообіг. Хоча в нас було достатньо багато скепсису щодо того, як люди це сприймуть, тому що є певні там стереотипи щодо агровиробників, які більше там вірять так в залізо, ніж в софт, і там щодо можливості технічної, там, наявності інтернету в сільській місцевості, таке інше. Але чудово і керівники підприємств, і головні бухгалтери чудово справились, відпов-, прекрасно сприйняли це, цю можливість, і зараз ми е, обмінюємося ними від початку проходження акредитації до заключення договору, виконання договору, здійснення поставок і оплат. Обмінюємося документами тільки в електронному вигляді з використанням кепів, е, що займає, як вказано на слайді, там не більше п'яти хвилин по кожному процесу. Це дозволило нам скоротити витрати на обслуговування цих договорів. Я впевнений, що це зробило співпрацю з нами набагато зручнішою для постачальника також.
Як трошки про те, як виглядає цей продукт, він був реалізований з компанією Soft Expansion на базі low-code, no-code платформи. Має там два окремих блоки. Перший – це акредитація і заключення договору, інший – це вже обмін, власне, документами під час здійснення поставок та отримання оплати. Далі, що це ще нам надає, крім уже озвучених мною переваг, це електронний архів, що на сьогодні не мало важливо, адже згадую кінець лютого-березень, коли з командою довелося організовувати евакуацію з Миколаєва двох вантажівок паперів, аби хоча б оперативний архів поточного року вивести на Хмельницьку область, на один з наших елеваторів, для того, аби зберегти первинні документи і не мати в майбутньому питань протягом тисячі дев'яноста шести днів з податковою, якщо будуть якісь перевірки з П Д В чи ще щось. Тобто електронний архів, звісно, це набагато зручніше. Тим паче сьогодні є можливість використовувати з, фактично безкоштовно за два відсотки від повної вартості сервіси Microsoft Azure хмарного сховища, в якого центри обробки даних знаходяться за кордоном. Тобто з точки зору кібербезпеки, ну, дуже радимо <laughs> звернути на це увагу, що така можливість на сьогодні є. Дійсно зручно і адекватно по вартості, як для українських компаній. Далі, наступний блок, який ми також впровадили, це, власне, згадана електронна Т Т Н та управління транспортом, а також електронна черга. Ми її на сьогодні реалізували через чат-бот в Телеграмі. Реалізували в першу чергу на своєму основному експортному терміналі, новому, новозбудованому в місті Ізмаїл, філія Бессарабська, тому що там ця проблема була е, найактуальнішою. Хто має розуміння, я думаю, багато хто з вас має розуміння щодо того, як відбувається експорт на Дунаї. Це все з коліс, це все прямий варіант, вагони, машини. І за нашими оцінками, близько десяти тисяч автомобілів в середньому проходили в напрямку Ізмаїлу, це зерновози тільки, щодня в період, коли не працювали порти Чорного моря. Тобто потік транспорту був величезний, зон для відстою, для накопичення черг там фактично немає. Це або все десь поза містом, або незначна кількість, власне, біля портових потужностей. Тому виникало багато проблем, виникало багато суперечок, багато конфліктів. І, в принципі, робота була неритмічною, і було складно організовувати. Плюс в Ізмаїлі, як в прикордонній зоні, діє режим перепусток, тобто кожен водій має отримати перепустку від портового термінала, на який він прямує. І позаймавшись цим всім пару місяців в скажімо так, зошиті диспетчера і вайбері з кожним водієм, ми швиденько вирішили це оцифрувати і зробити такий чат-бот Telegram, який дозволив водіям і, власне, вантажовідправникам заздалегідь вносити свої дані. Ці дані підтягуються в нашу систему кількісно-якісного обліку зерна. Автоматично при відмітці водієм в певній точці, при тому, як він розшарює з нами геолокацію, якщо він знаходиться в правильній позиції, йому автоматично виписується перепустка, і все проходить набагато швидше і зручніше для усіх. Що ми ще будемо впроваджувати в цьому кабінеті фермера і що також вже почали робити? Це контроль за якістю і ціною. Тобто поставки агропродукції – це, ну, напевно, як мінімум в половині випадків виникають, супроводжуються питаннями щодо якості і знижок, тобто невідповідності якості зерна базисним кондиціям, як наслідок знижок в ціні. Знову таки, традиційний шлях вирішення цих питань – це телефонні дзвінки менеджерів, це погодження в ручному режимі. Ми хочемо також це автоматизувати, надати можливість постачальнику або налаштовувати параметри, при яких з ним треба погоджувати, або просто погоджувати кожну машину, але робити це онлайн. На першому етапі ми е, зробили, знову-таки, на платформі Low-Code е, додаток для власних менеджерів для обміну інформацією між ними, лабораторією та і ар пі-системою. І після відпрацювання також запустимо його і для постачальників. А в майбутньому плануємо, як я вже сказав, об'єднати все це в повноцінне, повноцінний мобільний додаток, який буде єдиною платформою для комунікації постачальників з нами. Крім цього, там ми плануємо додати корисної статистики щодо співпраці, щодо ринку, новин, цінових трендів, власної аналітики, ринкової аналітики від провідних, скажімо так, платформ. І зробити потенційно цю платформу місцем, де агровиробники матимуть цифровий доступ також і до суміжних ринків, тобто зможуть контрактувати транспорт, зможуть контрактувати добрива та зе зе ер, і сподіваюся, що отримувати фінансування, тому що ми знаємо, як стрімко розвивається сфера цифрового банкінгу, і не розуміємо, чому в агросфері, скажімо так, на сьогодні це не дуже розвинуто, не дуже популярно. Маємо певні ідеї, маємо концепції, як це може працювати, обговорювали це вже і з українськими, і з деякими міжнародними банками, і сподіваємось, що найближчий, я думаю, рік нам вдасться і в цьому також напрямку зробити певні рішення, запропонувати певні рішення ринку, в першу чергу тим агровиробникам, які співпрацюватимуть з нами. На цьому, в принципі, я буду закінчувати. Подякую вам за увагу. Якщо є питання, буду радий на них відповісти.
Ця половина і активніша, напевно, буде, і тут всі сидять в основному.
Е, Доброго дня. Е, Мене звати <clears throat> Денис Шевченко, я представляю компанію «Епіцентр Агро». У мене, в принципі, одне питання таке важливе. От ви сказали, що ви впровадили Є Т Т Н. Мене цікавить Є Т Т Н з поля. Тобто у вас є земельний банк, збирається врожай. От як організована виписка Т Т Н, Є Т Т Н з поля, і як вирішується проблема саме наявності інтернету в полі? Тобто як от цей процес, тому що, ну, ми ж самі розуміємо, поля бувають різні, десь чотири джі, а десь там взагалі немає нічого.
Проблема є, так. Ми, дивіться, впровадили Є Т Т Н в першу чергу для власного парку автотранспорту. У нас близько вісімдесяти автомобілів на сьогодні. При лінійних перевезеннях з елеваторів, так, між елеваторами та з елеватору в порт, та, в принципі, працює без проблем. При перевезенні з поля у внутрішній системі це працює з проблемами тими, які ви озвучили. Так, це не завжди є зв'язок, тому, звичайно, є можливість продублювати це традиційним шляхом, аби не зупиняти там польові роботи і не йти на порушення закону при організації вантажних перевезень. При е, впровадженні майбутньому у відносинах з постачальниками, так, тобто при здійсненні товарних, власне, поставок, там основна проблема, звичайно, це зваження в полі, так, визначення ваги в полі. Це фактично нереально, так, тобто або постійно буде в ТТНках вказана некоректна вага на око, або це не буде працювати, тому що, ну, нема сенсу економічно їхати п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів кудись, аби зважити машину. Знову таки, для цього треба ТТН. Тому є Т Т Н саме на сьогодні, вони серед виробників не дуже популярні, це логічно, так. Економії часу там і ресурсу фактично ніякої від такої автоматизації, а проблем можна отримати там при потім якихось перевірках чи зупинці на дорозі суттєво. Ну і не будемо, як люди відверті, забувати про тему перевантажень, так. Тобто не всі перевізники теж і вантажовідправники за це беруться. Ми возимо там по двадцять три двадцять чотири тони, тому на самому внутрішньому транспорті ми це впровадили повсемісно, нам це зручно. Але питань багато ще щодо Є Т Т Н, які мають бути вирішені практично. Я ж кажу, найперше з них – це можливість в будь-якій точці навантаження і відправки товару визначити вагу, тому що, ну, вона не завжди існує, м'яко кажучи. Оскільки ми при збиранні власного врожаю, так, ми переміщуємо е, товар зі свого комбайна на свій елеватор чи тік, е, то ми можемо дозволити собі визначати вагу там на око, так, чи по вагам, які показує вагу, по, по вазі, які показує бункер там в комбайні, тому що техніка сучасна, вона ж показує вагу. А, я ж кажу, але ми не проводимо при цьому ніяких реальних торгівельних операцій, тому не виникає питання там коректного, некоректного визначення ваги для грошових розрахунків. У нас це реалізовано таким чином на сьогодні.
Укрпромінвестагро, Сергій Северін. Питання про електронний документообіг.
Угу.
Е, ну, на сьогодні існує дуже багато різних систем, там Мідок, Флайдок, Вчасно та там інші, там у Київстара там своя система, Е, ваша система електронного документообігу, вона е, може співпрацювати, от, ну, інтегруватися з іншими, чи ваші контрагенти повинні заходити в ваш там додаток, клієнт, щоб е, працювати з вашими документами?
Так, так. Дивіться, е, саме для вирішення цього питання і був е, залучений сторонній провайдер, тому що він якраз давав рішення, при якому платформа інтегрується з усіма іншими і системами кодування, і платформами клієнтськими. Для е, користування підприємство має зареєструватись в нашій, але це безкоштовно, так? Тобто безкоштовний інтерфейс. При цьому на в себе там на під, на підприємстві там облік може вестись там чи в будь-якій І Р П-системі, чи чому воно буде інтегруватися з нашою, з нашим клієнтом. Тобто реєстрація потрібна, але працювати можна не тільки через цю програму. Тобто вона інтегрується і з Медком, і з Флайдоком, і з Птахою, і з, і з усім, що є на ринку.
Ну, ну, тобто, якщо я там користуюсь, наприклад, вчасно, то я буду отримувати в свій інтерфейс вчасно договори з, з вами.
Ні, ви можете накладати кепи вчасно і відправляти нам, так.
Дякую.